Алло.
Да, ви дзвонили мені.
Ага, доброго вечора.
Добрий вечір.
Мій муж дзвонив, казав вам перезвонить.
Це ви дружина двісті тридцять восьмий батальйон, сто двадцять дев'ята бригада Т Р О, хлопців, да?
Да, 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 да.
Ех, дивіться, я зараз е, роблю все, що в моїх силах, е, щоб тільки вони туди в- ві- е, відправили якусь комісію пацанам, щоб вони убрали цього комбата Павченка, щоб, на, щоб дали хлопцям ротацію, замінили їх.
Угу. Угу.
Бо те, що він мені розказує, це, ну, це не... Ну, я то вже за год всього наслухався, але все одно вже хлопці, якщо осколками, е, вибачте, ригають, і до них таке відношення.
Да. Да, да. Просто ужас.
І їх там кладуть, він каже, з вісімдесяти чоловік п'ять чоловік осталось живих.
Да.
По документам, каже, у нас, оказується, є чотири танка, ми і не знали.
У них вообще абсолютно полный ноль. Полный. Я собирала деньги на тепловизор, заказала тепловизор, должен быть завтра. Думала їм отправлять, він каже, пока не отправляй, непонятно, що буде дальше.
Ну, він практически, він каже, некоторые вже просто прощаються і все, потому що е, нас просто кладуть. Нас, каже, н- нас кладуть наші руками рашистів.
Ну, вибачте мене, а що вони можуть зробити з одним автоматом проти танка?
Так я ж кажу, так а де то все? Де то все, що по телевізору показують, що сотнями роздають? Петя,
Вони кожен день показують, скільки ложать рашистів, а не показують, скільки ложать наших за день.
причому наші руками рашистів, от що саме обідне.
Угу.
Ми тільки й бачимо, е, тисячі рацій Притула передав, тисячі машин Порошенко передав, то той піариться, то той піариться.
Я сьогодні... Угу.
Де то все є?
Тільки де воно все?
На екранах остається телевізор і на щитах.
Я сьогодні писала Вілкулу, е, мер города нашого.
Ну ви ж Кривого Рога, да.
Кривого, да, Кривого Рогу. Я йому писала, що ну що це робиться, хлопці без нічого, просто там лягають, блядь, ідуть на одні автомати. Він мені відповідає, я його довго задовбала, щоб він мені відповів. Він мені відповів, це не в моїх силах, я нічого зробити не можу, я до них не відношуся. Говорю, так а нахер ви там сидите, якщо ви ні до чого не відноситесь?
Та він... Він падло риговське кончене, ублюдок, він з телеекрана не злазить, цей урод бородатий.
Я кажу, якщо мене, говорю, посадять или поб'ють, це буде він. Тому що я йому повиписувала там нормального.
Бандит гад риговський катався на этих, на байкерах з цим придурком-хірургом, е, блюдолизом путінським. А тепер воно з екрану телевізора не вилазить, цей придурок в шапочці бородатий.
Даже губернатор каже, ми не знаємо, яка в нього посада.
Ага.
Дожилися, вони не знають, кого в єдиний марафон випускають. Рига сепара, вони не знають його посаду. Но воно ж не вилазить з екрану телевізора. Хулі ти там тоді, вибач мене, пиздиш сидиш на тому екрані телевізора.
Да, да, так і є. Я йому говорю, у вас кожен ранок все добре, блядь. Ну, говорю, де воно добре? Все рівно, блядь, у вас кожен день. У нас все рівно. Говорю, що у вас рівно? Дерева посадили, блядь. Говорю, що у вас ще рівно?
Криво все.
Рівно. Кожне утро він пише, блядь, в дев'ять утра доповідь в групі в своїй. У нас все рівно, у нас все рівно. Та де ж, блядь, все рівно, якщо пацани там лягають в сутки просто більше ста чоловік. У нас все рівно. Я йому говорю, що у вас рівно, він мені навіть не відповів на останнє сообщение.
Зато з екрана не злазе, падло, придурок в шапочці бородатий, гандон штопаний, риг кончений сепар, гад. Не можу, от зло бере. Я як побачу його на екранах, думаю, а чо не Януковича вже сразу?
Ага, це точно. Таке, сука, роблять, таке просто роблять, вже сил немає. Лиш би свої жопи показати. І рила відкормлені на- понабирали по сто кілограм зверху, блядь.
Єдиний марафон, єдиний мандабол, а не марафон.
Угу.
І вони ще пишуть, е, почитайте про Оскера в інтернеті. Я говорю, слава Богу, що мене грязю обливають. Я почну нервничати, коли власть почне мене облизувати. Як е, Кіма, як Поворознюка, як Арестовича, да облизувались уже. Поробили героями уродів.
Доробилися. Ох.
Добре, давайте буду зараз щось робити, бо тільки-тільки я теж від нього трубку положив, зараз буду піднімати всіх, кого тільки можу на уші.
Угу, добре. То ми вам можна дзвонити, чи ви можете дзвонити, так?
Що я можу, і я буду дзвонити, і ви дзвоніть мені, тому що що я можу, я буду робити.
Чи я?
Хоча я під домашнім арештом, но е, я нічого не боюся, нікого не боюсь. Мені що, головне, що пацанів спасти.
Аналогічно, я так же само, поэтому.
Мене, мені вже, мене вже нічим не удивиш. Уже били, уже і з мішком на голові збув, вже тільки що вони мені тільки не робили. Щоб я тільки не гавкав, за пацанов не розказував правду, бо я рука Кремля. Да хоч член Кремля, лиш би пацанов спасти. Та дайте ж ви техніку їм, та уберіть ви комбатів гандонов. Що ж ви убираєте хороших е, комбригів і е, хороших ротних? Нормальний ротний в них був, цей гандон комбат Павченко його убрав.
Оце же Папченко, він, да, він оце там все робить. Всю движуху, канітель, каже, що в них там все є, і танки є в них, і все остальне є.
Ну,
А по суті нема нічого, просто вообще нема нічого.
ну по документам все є.
По документам в них все є.
І обучення вони проходили.
І по документам вони два місяці обучилися, да, хоча вони сиділи в Нікополі.
Угу.
Вони по документам обучені два місяці.
Чи три.
Зато в нас закон ужесточить е, відповідальність військових. Да ви їх і так за глотку взяли, ви їх і так кладете на передовой, ви ще їх ужесточаєте. Комбатів своїх за яйця візьміть, лучше ужесточить.
Зарплати підараси поубирали, все купи, форму купи, взуться купи, одіться купи, біноклі купи, шлеми, все купи, просто за свої деньги, і вони ще позабирали.
І вони ще он, на екранах цей придурок этот, Гончаренко. Е, друзі, ми добились повернення тридцяти тисяч гривень. Так ви, суки, п'ять років при власті були. Чого ж ви не остановили війну? Ви ж обіцяли остановити.
Наживаються, сука, на смертях пацанов просто. І людей.
Нічого, дасть Бог, хлопці вернуться, тоді поговоримо по-другому. І з, з суддями, з прокурорами, з усім підарасньою цією будемо балакати. По-другому будемо балакати. Поки, блядь, порядка в страні не наведемо, не буде тут ніякої ні демократії, ні Європи, ні, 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 нічого у нас, блядь, не буде. У страни не буде скоро.
Да.
Лиш би хлопці вернулися, бо як не там покладуть, так по СІЗО подзгнивають. Як не по СІЗО подзгнивають, так ще десь, блядь, попересажають, поперелавлюють. Уроди, гад. Статті попридумували.
Да.
Е, якщо ти е, не воюєш, гавкаєш на власть, ти колаборант. Якщо ти воюєш і возмущаєшся, ти дезертир. От, блядь, хорошо пристроїлись, суки.
Ох, зато вони сидять, блядь, гріють свої жопи тисяч.
Та вони вже не знають, вони не знають, що собі придумати, таке, що ще собі таке виписати би. Премії, стипендії, психологічні е, травми за, за напад Росії на Україну. Додуматься, нардепи придумали собі статтю, таку фінансову, компенсація за психологічну травму нападу Росії на Україну. Та ви, суки, напередку полчаса побудете, тоді ви поймете, що таке психологічна травма, уроди. Заїкатися, блядь, почнете потім.
Угу.
Травма в них психологічна. Он, людина, цей мужик мені дзвонить, що перед Саша, що дзвонить перший, каже, вибачте, що заїкаю, що в мене дві контузії. І мене ще за це, каже, преслідують. За який хер я, каже, воював? За страну чи за цих уродів, що мене добивають тепер на цивілки?
Тварі просто, одним словом, і що це, м'яко говоря, можна так сказати.
Добре, давайте, давайте мій телефон дівчатам, якщо що, там тримайте мене в курсі.
І все.
А я буду зараз, що можна, я буду робити все для цього.
Добре, дякую, на зв'язку. До побачення.
Угу, до побачення.